Перший саміт миру у Швейцарії завершився. На заході побували представники дев'яноста двох країн. Крім Заходу, свій дипломатичний десант відправила низка країн Південної Америки, Африки, Близького Сходу і Європи та ще кілька країн Азії. Якщо до цього в західних медіа говорили на рівні чуток та посилались на неназвані джерела про мирні переговори та спонукання до них України, то вже на саміті почали окреслювати майбутні кроки щодо встановлення миру в Україні. Як у висновку, маємо за його результатами спільне комюніке, що підписали усі учасники. Що заявила половина світу Путіну? Поставте вподобайку та підпишіться прямо зараз. А ми починаємо. Це головна подія на Kyiv City News. Учасники глобального саміту миру, що пройшов у Швейцарії, оприлюднили спільне комюніке про основи миру. У нього прописано три пункти. Перший – ЗАЕС повинна працювати під контролем України. Будь-яка загроза або використання ядерної зброї в контексті війни в Україні є недопустимими. Другий – важливим є вільне, безпечне торговельне судноплавство, а також доступ до морських портів України. Третє – усі військовополонені та депортовані діти мають бути звільнені та повернуті. Зазначу, що підсумкове комюніке глобального саміту миру вже підписали вісімдесят держав та чотири організації. Попри бойкот Китаю та його партнерів цього заходу, є дещо позитивне.
А на саміт миру приїхало скільки країн?
Е, ну, майже сто, якщо з міжнародними організаціями.
Та хто кому дав ляпаса? Зеленський, се, Сі хотів дати ляпаса Зеленському, але Зеленський в результаті дав ляпаса Сі. І тепер Китай відчуває себе в певній міжнародній ізоляції навіть на глобальному півдні, тому що такі країни БРІКС, як Індія, як Бразилія, як Саудівська Аравія, як Південна Африканська Республіка, ми всі порахували, так? Мені здається, Ірану там не могло бути за визначення.
Так. Так.
Приїхали до Швейцарії.
Невже готується фінішна пряма до мирних переговорів з Росією вже наступного року? Можливо. Такі дзвіночки можна було прослідкувати на першому саміті миру. Тому, щоб наблизитись до цього, влада готується до наступного подібного заходу. Деякі країни вже висловили свою зацікавленість у його проведенні, додав Зеленський під час підсумкової прес-конференції за результатами заходу. Хоча експерти твердять, скоріш за все, це буде інша платформа.
Другий саміти миру повинні об'єднати нашу спільну роботу щодо деталей миру. Ми в стані війни, і ми не маємо часу на довготривалу роботу. Рух до миру означає діяти швидко. Підготовка повинна зайняти займе місяці.
Добрячого ляща дала італійська прем'єрка Мелоні диктатору з Кремля. Каже, якщо Росія не погодиться на умови мирного врегулювання в Україні, її змусять здатися. Послухайте.
Defending that system of rules
Захищати Україну означає захищати означає об'єднати усі зусилля міжнародної спільноти для захисту України.
Forced to surrender, today we would
Якщо Росія не погодиться з цим, ми заставимо її здатися.
minimum conditions for a negotiation.
І ми, нам потрібно встановити мінімальні условия для цієї дискусії.
А от саудити закликали Україну і Р Ф піти на важкі компроміси для закінчення війни. Глава тамтешнього М З С додав, що його країна має добрі стосунки з обома сторонами та закликав Україну та Росію до серйозних переговорів.
Считаем, что это очень важно, что международное сообщество поощря... должно поощрять любые возможные шаги к урегулированию конфликта. Конечно, даже если это требует некоторых компромиссов, возможно, самое лучшее — это иметь длительный и мир, стабильный мир, но поэтому нужна также участие России.
Наші дипломати не заперечують у майбутньому розмови з Росією. Вони зазначили, що останній ультиматум Путіна ніякого апетиту на саміті не викликав, тому що всі розуміють, що це було зроблено з однією простою метою – створити таку собі піар-хвилю напередодні саміту.
Ми також розуміємо прекрасно, що настане момент, коли треба буде говорити з Росією. Але наша позиція дуже чітка. Ми не дозволимо Росії говорити мовою ультиматумів, як вона говорить зараз.
Поки що Москва не готова до справедливого миру, і це факт. Остання так звана мирна пропозиція Путіна помножила на нуль усі його попередні заяви про бажання закінчити війну, вважає глава держави.
Що стосується перемовин з Росією, мені здається, я детально сказав. Росія завтра може розпочати, до речі, з нами, з нами перемовини, не чекаючи нічого, якщо вони вийдуть з наших законних територій. Це і є просто повага до статуту ООН.
Про що йдеться? Напередодні московський старець назвав умови для початку перемовин з Києвом на зустрічі з керівництвом М З С Росії. На жаль, аби зрозуміти суть, давайте послухаємо.
Наши условия для начала такого разговора просты и сводятся к следующему. Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину.
Можемо порадити вічно керуючому країною бензоколонки пришити свою губу до лоба. Дещо схоже відреагували у США. Така ідея диктатора є безвідповідальною та ігнорує основні правила статуту ООН, заявив під час засідання учасників саміту миру в Швейцарії радник президента Байдена з національної безпеки Джейк Салліван.
Натомість візія миру, яка була представлена тут багатьма країнами, яка спирається на ті принципи, під якими ми всіма підписалися, чи спирається на принципи На принцип того, що ми би всі хотіли жити в такому світі. Це є правильна візія рухатися вперед. І тому з нашої перспективи це, цей захід є важливим.
Тож, які висновки саміту може зробити для себе Україна? Стосовно цього напишіть власні роздуми унизу під відео, давайте дискутувати, там же знайдете кнопку підписки та лайку. Натискайте вже. Це була головна подія. Зустрінемось.